Доброго дня, Мозаїка життя вітає. Продовжую далі огляд своїх книг. "Пісня на ллянім полотні", Галина Пановик або Галина Лісовецька-Пановик. І ось тут на зворотній стороні фотографії моєї бабці в вишиванці, моя мама в вишиванці, і я, коли була трошки молодша, теж в вишиванці. На жаль, сьогодні я в іншій вишиванці, але ці вірші люблю і навіть зараз зачитаю. Бабця в сорочці, матуся в сорочці, потім дарує сорочку цю дочці. Це ж бо ростили, пряли, сушили, потім на сонці довго білили, потім збирали чорниці у лісі, щоб голку і нитку купити у місті. І вишивали, пісню співали, красним намистом все прикрашали, серце і долю в орнамент вкладали, внукам своїм ці серця передали. Це моя така вірш, пісня, яку я дуже люблю, тому що, направду, і бабця, і мама ходила в цих вишиванках, і потім я ходила, але, на жаль, така була ситуація в житті. Після 5 інсультів мені довелося продати за невеликі гроші ці вишиванки, тому що треба було виживати і лікуватися. До речі, ксарелто, таблетку від смерті, яка коштувала на 28 днів 1000 гривень, зараз 1500, я їх просто не приймаю. Приймаю варфарин, який дуже мені шкодить, від якого дуже сильні проблеми з шлунком. І живу, поки живеться, тому хочу, щоб ви мене так само підтримували і своїми вподобайками, своїми відгуками, і поширювали мій канал. І хто може, звичайно, може і задонатити, тому що все в мене є в описі. Люблю, обіймаю. Ваша Галина.